Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Сьогодні у мене є для вас посилочка святкова, яку я можу з вами розпакувати, поділитися святковими радісними емоціями. І маю два процеси, які я зараз в'яжу і можу вам також показати. Спочатку про посилку. Отримала на Новій пошті ось такий пакунок. Це подарунок від пані Вікторії Онацько в рамках гри «Таємний Санта», яка входить в спільний проєкт «Різдвяні зустрічі», який організувала Олена Буганова з каналу Elena BugaNova Handmade. Посилання на канал організатора та всіх учасниць цього проєкту я залишу в описі під відео. Я не хотіла в цьому році брати участь в цьому проєкті, якось нема настрою святкового зовсім. Ніякого відчуття наближаючих свят. І в'яжу я зараз не дуже багато, тому не хотіла брати участь. Але потім подумала і вирішила, що саме може участь у цьому проєкті і допоможе підняти дух, підбадьорить, і свято таке буде відчуватися. Ну і так і вийшло. Починаючи з надписи вже на упаковці, що це доставка казки, ну вже це приємно. Хоч ми вже і дорослі, а не дітки, але також хочеться іноді і казки. Зараз я за кадром це все дістану, розпакую і потім вже будемо роздивлятися, що у нас всередині. І так, це коробочка, в яку ми зараз будемо заглядати. Так, спочатку буду показувати вам з меншого починаючи. Так. Це солодке, декілька цукерочок. Далі бачу ось такий сувенір з ялинкою, сніговичком і оленем. Красивий новорічний декор, щоб прикрасити зйомку, знову ж таки, додати настрою у кадр. Дякую, Вікторія.
Далі бачу, ух ти, це ось така тканинка з новорічним візерунком, з пряниковими чоловічками, з чобітками, знову ж таки пряники, чобітки. Це, мабуть, такий рушничок для того, щоб вологу він впитував. Наприклад, поглинав вологу, наприклад, помити посуд і виставити сюди чашечки, тарілочки. Такого в мене нема, була думка, що потрібно щось таке купити. Дякую, Вікторія. Так, є ось такий пряничок, на якому намальована, ну, мабуть, поні маленька, поняшка, коняшка, тому що наступний рік це у нас рік коня. І тому такий тематичний пряничок. Дякую. І ще один пряник, на якому ще одна поні ось така. Дві різних у нас. Обидві дівчинки. Дівчинки-красуні. Дякую. У нас сім'я немаленька. Буде кому з'їсти. І саме головне для в'язальниці це от така пряжа Ярнарт Джинс, такого приємного світлого зелененького, це м'ята, чи як називається це колір. Ярнарт Джинс це у нас напівбавовна, наскільки я пам'ятаю. Колір саме цього артикулу, саме цього відтінку, це 79 називається. Зараз скажу я вам, в 50 грамах 160 метрів. Я в'язала з такого вже донечці кардиганчики. Дуже гарна пряжа на демісезон. Ось, і тут всерединці ще у мене 5 моточків цієї пряжі, щоб вистачило на якийсь невеличкий виріб. Я так розумію, це, ну, мабуть, футболочка з рукавом 3/4 може вийти, такий джемперочок. І ось така мішура на мою ялиноньку. Ось так. Дякую, Вікторія, за приємні емоції, за теплоту твоєї душі, за те, що ти захотіла поділитися з кимось цим теплом, порадувати ще когось. Бажаю тобі та твоїй родині в наступному році Всього самого найкращого, здоров'я, ладу у вашій родині, щоб ніколи не було у вас приводу для сліз, а тільки були радісні, приємні моменти у вашому житті. І переходимо тепер до мого в'язання. Перша торбинка, яка ось тут у мене є, також святкова, яку я в минулому році отримала в рамках адвент-календаря, який організовувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Ось в цій торбинці у мене знаходиться процес по в'язанню рукавичок. У мене є ось така рукавичка на даний момент вив'язана. Ось така, яку я в'яжу з пряжі Drops Alpaca Boucle. Це пряжа, у складі якої 80% альпака, 15% вовна і 5% поліамід. В 50 грамах 140 метрів. І колір, ось цей відтінок, це 2020. І також на манжет, щоб він ось так тримав резиночку, я взяла пряжу шкарпеткову від Alize, Alize Wool Time. Ось такий у мене він. Alize Wool Time, 152 відтінок. Шкарпеткова, в якій в 100 грамах 200 метрів товщина. Ось. І тут я на резиночку використала спиці номер 3 взяла, а на основну частину на долоньку я взяла спиці номер 5,5. В'яжу я, це вив'язала я у два складення цієї пряжі з альпакою. Для в'язання в одну нитку рекомендовані спиці номер 5. Я взяла 5,5, щоб у два складання, щоб було щільне, тепленьке полотно. Можливо, було і вив'язати в одну нитку, але я не знаю, яке б тепло давало б таке полотно на вулиці, на руці. Мабуть, для плечового якогось виробу це прийнятне в'язання в одну ниточку.
І під верхній одяг це буде тепло, але мені здається, що для вулиці це буде продуватися. Тому я взяла два складання і вив'язала ось таку рукавичку. Я її перев'язувала, в'язала довго, хоча здавалося, щоб тут в'язати рукавицю, да? Але я перев'язувала. Спочатку зв'язала манжету, взяла менше петель, і мені здалося, що мене тут тисне. Розпустила, повністю переробила. Потім я зробила, тут вив'язала клин, а я роблю його тут анатомічним, щоб пальчик у нас був зі сторони долоньки, з внутрішньої сторони долоні. Ось, вив'язала додавання на клин і виявилося, що тут у мене маловато висоти, тому що робила додавання в кожному третьому ряді, як я це робила раніше у вовняній рукавиці, але тут цього виявилось недостатньо. Тому я перев'язувала. Далі вив'язала все до пальчиків. Виявилося, що мені тут недостатньо петель для обхвату. Мені тисне в долонці. Знову я все розторочила, додала ще петель, знову все перев'язала до пальчиків. Скоротила тут, зробила скорочення у кожному другому ряді по пальчиках тут. І мені не сподобалось, яке тут гостре закінчення вийшло. Знову я тут торочила до початку скорочень і дов'язала ще вище цю частинку і вже зробила скорочення в кожному рядочку, щоб було тут більш округле таке закінчення цієї рукавиці. І тепер маю ось таку округлу форму, яка мені подобається, і достатньо вільну для долоньки, в якій рука почувається себе добре. Ось таке у мене було в'язання, здавалося б, такого простого виробу, як рукавиця. І тепер попереду у мене вив'язування другої рукавички. І намагатимусь зняти майстер-клас, тому що був у коментарях запит на майстер-клас по в'язанню рукавиць з букле. Тому зніму.
І другий процес, який я зараз ще в'яжу, знову ж це в'язання в рамках проєкту «Різдвяні зустрічі». Ці рукавиці я в'яжу на подарунок до Різдва собі коханій. І інший проєкт буде також на подарунок, ну, не знаю, коли встигну, до Різдва чи вже до Нового року. Це такі шкарпетки, капці, чобітки. Словом, доня моя попросила зв'язати їй такі в'язані чобітки, капці валяні. Ось, і я придумала, що в мене є пряжа, з якої я можу спробувати зробити такі чобітки. За основу я беру пряжу від Drops, ось таку. Це Drops Nepal. У мене було 3 моточки ось такої пряжі. Всерединці є етикетки від цієї пряжі, я сховала. Потім, як я завершу вже в'язання, то вам назову всі кольори. Пряжа від Drops Nepal. Чи може одразу вам сказати, що принаймні характеристики, що то в мене за пряжа. Отже, пряжа Непал від фірми Drops. І тут у складі 75%, 65% альпака, 35% вовни. Товщина в 50 грамах 75 метрів, рекомендовані спиці 5. І номер ось цього кольору, це колір 8910. Ось такий коричневий, це 0612. І ось такий рожевий, це 3112. Це в мене були подаровані такі моточки в минулому році. І я вирішила, що думала, що буду збирати їх на якусь лопопейсу, але вирішила, що зараз використовую їх на капці. Знайшла на сайті Garn Studio від Drops опис таких чобітків, які доні сподобались. Там вони також смугасті. І в описі написано, що потрібно 5 моточків такої пряжі. Оскільки в мене їх тільки 3, то я вирішила, що додам пряжу таку, яка в мене є. І маю надію, що це спрацює, що це не Непал, інша пряжа, але потім після валяння, що я зможу добитися такого самого ефекту, як я Очікую. І я додаю ще два кольори. Перше, це ось такий бежевий, це знову у мене Wooltime від Alize. В цьому сезоні я дуже багато в'яжу з пряжі Wooltime. І в цьому місяці, і в цьому проєкті. Словом, ось такий 152-й відтінок, і до нього я вирішила, оскільки він по товщині не співпадає з пряжею Непал, то я вирішила, що там ще ось таку нитку, це 100% альпака в мене була в залишках, які я купила колись давним-давно в секонді. І ще один колір, знову Alize Wooltime, це сіренький. Це сіренький, який номер 208. Відтінок 208. І до нього у мене також є майже схожий відтінок світло-сірий. Знову це альпака. І в'яжу в два складання ці два відтінки. В'яжу на спицях номер 5, і ось що у мене виходить. На зараз це виглядає ось так. Ось такий чобіток майбутній. Все в'яжу за розрахунками, які там є в описі, на розмір донечки. В неї 36-й, десь розмір 36-37. Взяла там 35-37 розмір і в'яжу. Ще у мене тут це потрібно вив'язати шматочок, який буде дорівнювати ось так от, щоб було тут 40 сантиметрів. Ось, продовжую в'язання і потім подивимося, чи вийде у мене чобіток підходящого розміру, чи підваляється воно все разом з оцима кольорами, які я вставила з Alize Wooltime. Час покаже. Як вив'язувати, в якому порядку вив'язувати смужки, то вже доня підбирала сама, сказала мені. Ось таке у мене на зараз в'язання, ось такі у мене новинки. Бажаю вам святкового настрою, бажаю вам приємних сюрпризів, гарних подарунків і веселих прийдешніх свят. І до нових зустрічей. Па-па!